Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І ще нагадаю, що в мене є мрія набрати п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Тож, якщо ви не підписані, то підпишіться, і ви станете дотичним до здійснення мрії, і я вам буду дуже-дуже вдячна. А якщо ви вже підписані, то додивіться цю історію до кінця і дякую вам за підписку. А тепер погнали читати історію. Мій колега постійно перекладає мої слова, ніби я не говорю зрозумілою мовою. У мене є один колега, назвемо його Ден. І ось у чому справа. Щоразу, коли я щось кажу на робочій зустрічі, він вважає своїм священним обов'язком перефразувати мене. Наприклад, я кажу: ми, мабуть, повинні об'єднати ці два звіти, щоб уникнути дублювання роботи. І тут я не встигаю навіть зробити ковток кави, як Ден урочисто вставляє. Так, те, що автор має на увазі, це оптимізація процесу звітності шляхом консолідації потоків даних. Бро, це саме те, що я щойно сказала, англійською, без перекладу. І це не одиночний випадок. Він робить це кожного разу. Уже навіть інші колеги почали кидати один на одного ті самі вирази. Типу, це ти теж почув, так? Але Ден непохитний, наче його місія бути моїм персональним перекладачем із людської на корпоративну. І найгірше, іноді мій менеджер дякує йому за чудову ідею, яку я озвучив хвилинами раніше. Бо, бачите, Ден переосмислив її і оформив у форматі LinkedIn посту. Я не хочу виглядати дріб'язковою, але це починає мене доводити до сказу. Відчуття, ніби ти кажеш щось нормальне, а потім хтось перекручує твої ж слова через Google-перекладач і видає їх як професійну версію для керівництва. От тепер питання, як це взагалі назвати, не виглядаючи агресивною? Що сказати? Дякую, Ден, але я буквально щойно це сказала, чи просто дозволити йому далі проводити свої маленькі маніпуляції після кожної моєї репліки. Бо чесно, якщо це триватиме ще трохи, я почну говорити пошепки, щоб подивитись, чи він усе одно перекладе це на корпоративну. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте. Я не думаю, що якщо його культурно попросити, то він також перестане. Бо, типу, коли тобі натякають і кажуть, що ходять шуточки ведуть вже по офісу, і він не перестає, то йому глибоко начхати на те, що ти думаєш, і те, що це були твої ідеї, йому, аби вислужитись перед своїм начальством, аби його похвалили. І я впевнена, що він один із перших в черзі на якесь підвищення, бо він такий активненький, він просто перефразірував і такий: «Всьо, я самий умний тут в цьому офісі, я самий класний», а керівництво зазвичай таких і помічає. Тому Це такий типаж людини, який, що не кажи, як горохом об стіну буде. Він не вважає себе винуватим, він не вважає в чомусь себе неправим. Мені здається, що він навіть не помічає, що він це робить. Або він робить це навмисно, і це ще більш мерзотний типаж людини, коли він осознає, що він робить, і все одно робить, аби отак немножечко кого-то, да, підсидіти, якщо так можна сказати. Тож, кажи, не кажи, можливо, піти до керівництва, оце може бути варіантиком. Піти до керівництва і сказати, да що ж таке, да скільки ж можна, я стараюсь, я кажу, а він просто повторює те саме, а мене не чують, а його чують. Але це також може зіграти злий жарт, типу, а що ти стукачиш, а ти не корпоративний ігрок, а ти не е, командний гравець, от, і от це все. Тож, читаємо, що кажуть люди, може вони щось порадять розумне. Тут авторка була дуже активна в коментарях. Так, це саме те, що я щойно сказала. Кажу це кожного проклятого разу. Будь дріб'язковою і насолоджуйся шоу, поки він звивається, намагаючись зрозуміти, чому всі сміються. І авторка пише: так, я думаю, ти правий. Я намагаюся бути спокійною і не реагувати, але, можливо, трохи дрібної, повторюваної пасивної агресії саме те, що йому треба, щоб усвідомити, наскільки абсурдно він виглядає. Наступний коментар. Будь дріб'язковою або прямо скажи: Ден, ти помічаєш, що постійно перефразовуєш мене? І подивись на реакцію. Якщо не допоможе, наступного разу роздай повну карту дріб'язковості, публічно, перед усіма. Він мав шанс зупинитись, не скористався, хай тепер отримує заслужене приниження. І авторка пише: гаразд, спробую м'яко, але якщо він ще раз перефразує мене на нараді, я вмикаю режим «дрібний демон» на повну. Наступний коментар. Просто скажи: ні, Ден, те, що я мала на увазі, це саме те, що я сказала. Ти не зрозумів? Хочеш, я повторю ще раз, але повільніше. Гарантовано тишу на решту зустрічі. Наступний коментар. Я ненавиджу, коли чоловіки так роблять. Мій улюблений прийом. Дякую, Ден. Приємно, що ти погоджуєшся з моєю ідеєю. Маєш щось додати? Це миттєво повертає йому дзеркало в обличчя, і всі в кімнаті це бачать. Як вам ідея? Бо мені подобається абсолютно кожна. Я би була супер дріб'язковою, я би подкалувала іменно такими фразочками. Дуже мені подобається, дуже. Нема чого лізти в мої справи, якщо не хочеш получати відповідь. А що не так, Ден? А що таке? А що з обличчям? У нас є оновлення, давайте його почитаємо. Тиждень тому я писала про свого колегу, назвемо його Ден, який має чудову звичку повторювати все, що я кажу на зустрічах, ніби він мій особистий перекладач із людської <laughs> мови на корпоративну. Більшість із вас порадили мені прямо сказати йому про це.
Тож я нарешті наважилась. Ми сиділи на нашій щотижневій нараді. Я саме пояснила, як можна впорядкувати процес звітності. І, як годинник, Ден одразу ж вступив зі своєю версією моєї ж ідеї. Через дві секунди я спокійно повернулась до нього і сказала: «Ден, чи було щось незрозуміле в тому, що я щойно сказала? Здається, ти часто повторюєш мої думки, і мені цікаво, чому?» Тиша, така, що можна було почути, як десь далеко падає ручка. Він почав щось мимрити про те, що просто намагається додати ясності, але перш ніж я встигла відповісти, втрутився наш менеджер. Ого, що тут відбувається? Ден завжди пропонує чудові ідеї. Ти, мабуть, просто трохи обороняєшся. Обороняюсь через те, що просила людину не папугувати мене. І далі він додав: не треба змагатися з колегами, ми ж усі в одній команді. Я просто сиділа і моргала. Серйозно? В якій це реальності я змагаюся, якщо хтось тупо повторює мої слова і отримує за це похвалу? І, звісно, всі інші чоловіки в кімнаті раптом різко стали дуже зайнятими своїми ноутбуками. Жоден не підняв очей. Я єдина жінка в команді. І, чесно, це було настільки підручниково класично, що аж смішно. Тож тепер, замість того, щоб вирішити проблему, я отримала статус емоційної. Чудово, я почала все документувати. Кожну зустріч, кожну ситуацію, коли Ден переказує мої слова і отримує за них заслугу. Бо цього разу я не дозволю, щоб це просто знову зійшло на нівець. Отака історія, друзі, і те, що вона єдина жінка в команді, мені здається, змінює і пояснює багато чого. Бо, знаєте, це така маскулінна обстановочка, і, на жаль, досі є чоловіки, які думають або говорять навіть, да, що та жінка знає, да, хай от це вони ж такі емоційні, ці жінки, що вони розуміють, що вони знають, і от це все. Це неприпустимо, це дуже принизливо, і це показує рівень свідомості такого чоловіка, який думає, що жінки можуть бути чимось хужі, ніж чоловіки. В даному випадку ми бачимо, що жінка краща, в неї постійно нові ідеї, а чоловік просто бере і такий: «Це моя ідея, це, це я все придумав, це я все. Угу. Що б ви робили без жінок? Що б ви робили?» У нас є парочка коментариків, давайте їх почитаємо, бо вони цікаві, і авторка тут на них відповідає. Мені справді шкода, що спроба вирішити це напряму не спрацювала, але чесно, тепер, коли ти підняла тему публічно, є шанс, що Ден чудом перестане тебе дублювати. У будь-якому разі я б порадив поговорити з менеджером особисто, один на один.
Після того, як він так зреагував, у тебе є всі підстави спокійно пояснити, чому ти підняла це питання. Що Ден постійно перефразовує твої думки і отримує за них визнання. Подай це не як звинувачення, а як спробу зберегти командну ефективність. І наголоси, що ти цінуєш командну роботу. Просто хочеш, щоб твій внесок також був помітним. Бажаю тобі сил і підтримки. На що авторка пише: щиро дякую, мені подобається, як ти це сформував. Спокійно, без емоцій. Але по суті, це складно зробити, коли ти розчарована і знервована. Я справді думала, чи варто ще раз говорити з менеджером. І, мабуть, твій підхід саме те, що спрацює. Не хочу виглядати конфліктною. Я просто хочу, щоб визнавали мою роботу, а не чиюсь переробку моїх слів. Я б, чесно, вирішив це приватно, один на один, не на командній зустрічі. Сподіваюсь, Ден зрозуміє натяк, але якщо продовжить, зроби йому шоу і скажи щось на кшталт. А тепер слово Дену, щоб пояснити те, що я щойно сказала. І авторка тут пише: о Боже, я саме так хотіла зробити. Рівень самоконтролю, щоб не сказати, і тепер переклад від Дена просто зашкалював. Якщо він не зупиниться, можливо, я таки трохи дозволю собі сарказму. І мені здається, що це єдине, що може спрацювати. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях. Хто не підписаний, підписуйтесь, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!